Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Роздуми на тему «4 рядки за життя». Не стану я вже президентом, не зборю Олімпу медаль, не впишуть мене в претенденти летіти в космічну даль. Не зійду на пік Евересту, не стану я містер краси, не здам і простенького тесту у склад золоті голоси. Навряд чи згадає потомок за жменею пройдених літ, чи пісню мою, а чи слово, не впишуть їх в списочний хід. І десь через років так жменю, найкраща з усіх перспектив, повісять табличку маленьку: родився, навчався, творив. А можна без тої таблички, натомість в народні вуста хоча би 4 рядочки за мого земного життя.